В якому випадку ваш джоб-центр може забрати виплати? Джоб-центр може забрати виплати в тому випадку, якщо ви будете працювати на роботі і ваш дохід буде перевищувати ту суму, яку вам платить сам джоб-центр. Тобто давайте розберемо приклад на сім'ї з трьох чоловік, тобто це чоловік, дружина та дитина. Якщо дружина навіть з дитиною сидить вдома, чоловік працює на роботі, чоловік заробляє більше коштів, ніж оплачує джоб-центр на всю сім'ю, то у вас виплати заберуть усіх, не тільки в чоловіка, а й в дружини та дитини. Залишаться вам тільки виплати, які вам будуть платити, це 255 євро на дитину Kindergeld. Тому, якщо ви плануєте йти на роботу, обов'язково розраховуйте на те, що вашої зарплати повинно вистачати на потреби всієї сім'ї та оплату квартири. Але коли ви йдете на роботу, у вас з'являється і дуже великий плюс. Ви стаєте незалежним від джоб-центру, вам не потрібно буде вже відчитуватися за кожен ваш крок. Ви можете вже жити в Німеччині більш вільно, ніж жили до цього. Кому була інформація корисна, обов'язково підписуйтесь та коментуйте.